Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо компактний невеличкий автомобільний компресор від компанії Baseus. Артикул даного компресора C R N L нуль чотири нуль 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 один. Постачається в фірмовій упаковці. Компресор портативний, з вбудованим акумулятором. Всередині у нас сам компресор. Вага його всього шістсот грам. Корпус металевий. Бачимо, тут у нас знаходиться ліхтар, роз'єм для зарядки Type-C і роз'єм для підключення шлангу. Потужність даного компресору п'ятдесят чотири вати. В комплекті у нас знаходиться кабель для зарядки, невеличкі інструкції, наліпки, невеличкий шланг, ось такий, і також додаткові насадки, і також є голка. В даному компресорі також присутня функція автостоп. Вбудований акумулятор в даному компресорі на дві тисячі міліампер. Вмикаємо компресор. Можна вибрати одразу потрібну, потрібний тиск, до якого компресор докачує і автоматично вимикається. Також ось так працює ліхтар, різні режими є. Ну і давайте вимкнемо компресор сам і послухаємо, як буде працювати. Бачимо, до заданого два і п'ять бар компресор докачав і автоматично вимкнувся. Працює доволі потужно, але в той же час не гучно.